Угу.
Там. А твій позивний?
Берлін.
Чому саме такий?
Багато хто запитує мене, чому Берлін. Я в основному, типа, морожусь від цього вопросу, тому що мені завжди цікаве люди, що вони, яку думку мають про мій позивний. Хтось там думає, ага, навіть такі були, казали, дід воював. Всі кажуть за один серіал, це «Бумажний дім» або «Картонний дім». Там був герой, в нього була хвороба невиліковна, і він знав, через скільки він помре, в принципі. Він йшов на любі ризики, робив все, що хотів, ніколи не стримував своїх думок і, в принципі, був дуже таким мудрою людиною. І через це я чомусь побачив себе в ньому, і я взяв його позивний. 4 утра дзвонять, товариш служив в Сумській області в пограничниках, і він подзвонив до своєї сім'ї, їх там вже почали проривати і так далі, в них там вже війна повним ходом, і ніхто, в принципі, нічого не зрозумів. А потім уже через годинку-дві вже стало ясно, що у нас розпочалася повномасштабка. І тоді ж в перші дні мій брат старший пішов до лав ЗСУ, це 25-та бригада. Відразу ж після цього я пішов також. А з Полтави я вже потрапив в військову частину 3035.
Слов'янськ.
Там типу, багато сиділо людей, які відбирали там склади охранять, то ще щось там, то ще на піщеблок. Коротше, я їм кажу, ні, дяді, кажу, самі охраняйте, кажу, я прийшов ще з самого початку, я хотів воювати. Кажу, так дайте мені, будь ласка, цю можливість, я не хочу далі отут сидіти, бути безполезним. Кажу, там пацани воюють, кажу, мочаться, ну, типу, у мене брат на той час вже був 300-й, а, типу, а я до сих пор сижу і мені не дають можливість, раді чого я сюди прийшов. І все, приїхали зі Слов'янська 3035. А тоді на той час він був майором, я дякую йому за те, що він тоді мене забрав, він зрозуміє. Дав можливість мені робити те, чого я хотів. Тоді я просто хотів захищати свою сім'ю і захищати своїх рідних, свою землю, Україну. А вже потім це вже переросло в помсту,
Ну, ти в нас командир ну, вже легендарного підрозділу, так, групи. Ви штурмовики, ви виконуєте завдання, які інші не виконують. В чому ж ваша унікальність?
тому що ми нічого не боїмося. А чому ми нічого не боїмось? Бо нам нічого втрачати. А то кому є що втрачати, той цього не робить і не піде. Він боїться, переживає. Я говорю своїм людям, я йду на завдання уже мертвим, а повертаюся живим. І коли ти йдеш туди мертвим, то ти й робиш роботу померлого. Це дуже просто.
Мертвого не вб'єш.
Угу.
Ну, ти згадав про мотивацію. Яка ваша мотивація?
Вбивати.
Я люблю вбивати. Дуже сильно.
І твої хлопці люблять.
Люблять, люблять, вони кайфують від цього. Це даже нам якби більше платили за це, то ми ще більше довольні були.
Яка найкрутіша операція твоєї групи? Я розумію, їх дуже багато.
Не знаю, я дуже погано пам'ятаю минулі операції. Я в основному пам'ятаю те, що було недавно. Наступного дня ми пішли і пішли дуже сильно нахально. Чесно, я люблю таке. Коли ти йдеш там, де думають, що туди піде, то я не знаю. Ну ніхто туди не піде, тільки якісь на всю голову кончені. Ну, тебе по-любому от ожидають або так, або так, другого нема. А тут типи йдуть вообще з третього місця, де всі думають, ніхто там не піде. Треба твого ворога переігрувати. Він також хитрий. І хто хитріший, той і виграє.
Ти навіть з першого не згадав, але мені сказали, що це відео побачив увесь світ.
Це була операція, це коли нам сказали, що дійсно на тому бліндажі були наші побратими. Вони там вели оборону. Сьогодні нам говорять, що їх там убили, їх потрібно піти спочатку штурманути і забрати тіла двохсотих наших. А вчора ми ще до них заходили, віталися з ними і все було добре. І ми досить добре знали цих хлопців, побратимів. І коли нам це сказали, у нас була наскільки агресія, злоба, деяких чувство провини, слово помста, напевно, було на першому місці. Але коли ми туди йшли, ми максимально були непідготовленими, тому що ми не знали, що попереду, скільки їх, де вони знаходяться. Там відстань була до 100 метрів, але йшли ми її години дві. Відчувалося, як будто вже вічність. По факту, коли ми підійшли до них, ну, первим ділом, як завжди, ми запропонували здатися. Це завжди так відбувається. Пропонуєш їм здатися, але рідко хто здається. Вони бояться, їх там так же само понарозказували, що ми там вбиваємо, ріжемо, робимо такі страшні речі з ними, але насправді такого немає. Ну, їм спеціально це говорять, щоб вони в полон не здавалися. Відповідь нам полетіла граната. Хорошо, ми все поняли. Напевно, ми самі тоді не очікували таку кількість, скільки їх там було. А по факту їх там було до 20 в одному бліндажі. Я сам удивився, я там в бліндажі був, як вони туди помістилися, от і за чого. Самий яскравий момент — це був танк.
А чому він був такий яскравий?
Тому що це, напевно, перший раз, коли я відчув, що я помстився, але коли я помстився, я відчув, що цього мало. Тоді було в Кремінній, був тоді такий період, що ми просто сиділи на позиціях, а нас постійно розбирала ворожа артилерія, тобі танчики. І вони досить багато забрали тіл наших побратимів. І ми досить злі були на них за те, що вони, ну, просто, ну, як кажуть, на крису вбивають, навіть не виїжджають на цю, блін, дуель людини-танка.
Навіть не було танк на танк, була просто танк-людина, але вони про це не знали. Вранці, де-то о 5 годині, говорить мені: "Берлін, пішли замініруємо десь". А я знав, де треба мінірувати. Ми пішли майже перед підарськими позиціями, замінірували, кинули мінки по кругу. Красиво. Наступного дня говорять, що на тих самих мінах, мені так це було приємно чути, це було просто максимально. Підірвався ворожий танчик, вони тоді йшли на штурм. Треба поїхати його добити, тому що він стояв, відстрілював БК. Ми почали з моїм побратимом Рижиком розбирати той танчик одноразками, які в нас тільки не були, а йому все одно. Тому що це був Т-90 прорив, його нічого не брали за счет його активної броні. Ми як тільки не намагалися і в лоб, і по бортах, і в жопу вже навіть стріляли, нічого його не брало. Все одно нам приходить команда, потрібно цей танк спалити. Я інших людей це не втягую, а просто беру відповідальність на себе. Я просто говорю своїм людям. Я зараз побіжу до танчика, закидаю його гранатами в люки, щоб він зірвався. Ваша задача буде, якщо відкриють ворожий вогонь, щоб ви подавили їх вогнем, щоб я зміг від нього відійти. Почувши про це, мій побратим Рижик, він сказав, що я з тобою піду, буду тебе прикривати, поки ти на танчик будеш лізти. І тут в той час прийшов ще один мій побратим Шнурок. Я йому запропонував, кажу: "Шнурок, ти со мною?" Він каже: "Да". Ну, він знає, він просто сказав: "Да, а куди?"
Але й не знав, куди.
<laughs> Я йому говорю: "Йдемо танчик гранати закидай". Він каже: "Та пошли". Прям на самий верх танка, отак до підарів просто було 50 метрів, вони сиділи на своїх СПшках у лісі.
Танчик.
Ми бачимо, що мехвод на місці, він ще живий, він контужений. Командир танка та навідник, вони втекли, але його бросили. Ми закидаємо танчик гранатами. Я, виходить, виліз на самий верх танка, тобто на башню. Шнурок закидував в мехвода гранату. І ми закидуємо. Я спочатку планував злізти з танка, а потім розумію, там 3-4 секунди і зработає взрыватель. І я просто розвертаюся, починаю з самого верха танка спригувати. І бачу просто, що я падаю на ТМ-ку, на противотанкову міну. І просто я не знаю, як я в польоті згрупірувався, я впав як кіт на локті і на коліно, і просто ТМ-ка в мене отак під животом оказалася. Якби я на неї впав, мене просто розірвало б. Шнурок з Рижиком це бачать, теж отакі глаза, ну все одно кричать: "Тікай". І ми відбігаємо буквально метрів, я не знаю, може 5. Я, якщо чесно, думав, що зараз здетонує БК і просто відлетить башня. Але БК не здетонувало, здетонувало тільки пороха. І цей танк просто як загорівся, ну просто це була новогодня ёлка. Спалили танк, нахуй. Горить, пі***р!
І ми просто вже стоїмо посеред лісу, цей танк горить, вже й не боїмось, просто я стою, ору на весь ліс, кажу, під вам пізда, ви всі здохнете, слава батальйону Донбас.
Як ти вважаєш, коли була така ситуація, коли ти в очі смерті дивився <clears throat> найближче?
Ну, ще на початку війни, це коли я був зовсім неопитним, не розумів, що робити. Приходилось навчатися самому в будь-якій критичній ситуації, то і приходилось приймати рішення, про наслідки яких ти зовсім не знав. Зараз смерть вже не є такою страшною, я б навіть сказав би, я її навіть не боюся. Ми все одно колись помремо.
Так.
Коли це настане, ніхто не знає.
100%.
Так чому цього боятися? Для мене саме страшне – це залишитися без кінцівок. Руки, якщо будуть, клас. Якщо я втрачу одну ногу, пофіг вообще. Типу, це вообще не уровень, не показатель, можна далі жити. Для мене це саме страшніше залишитися калікою і бути нікому не потрібним. А померти це навіть класно. Ще причому де? Померти на війні, а не просто померти.
Береш хлопців собі в групу. От ти казав, що в мене відбор.
Естественний.
А конкретніше?
Побратими, які в мене є в групі, які вже пройшли досить багато, у них є великий досвід, як у мене, ми з самого початку разом. Я їм довіряю. Вони мені говорять, давай попробуємо цю людину, візьмемо до себе або декілька. Говорю, ви за них впевнені? Так, так. Беремо людину, вчимо всьому, тому що ми знаємо. Потім з цим усім, що ми його навчили, ми йдемо з цією людиною на штурм. Звісно, що з самого початку вона не буде йти перва, вона буде йти або десь всередині, або в кінці, щоб вона дивилася, що роблять інші, і що наступного разу, або навіть в той же самий перший раз, якщо людина дуже сильно вмотивована, знає свою справу, вона і в перший раз це зробить. Ми дивимося, що людина була зацікавлена, вона проявляла ініціативу, вона щось робила, вона не стояла, ждала приказу свого командира на подальші дії, а людина шукала вихід із даної ситуації, вона зацікавлена в собственній роботі, вона зацікавлена, щоб убивати. Так, і відбувається відбір. Але якщо людину ми затратили на неї досить високий ресурс психологічний, фізичний, так же само перед командуванням за цю людину стояли, що вона вмотивована, все буде добре, ми її обучимо і вона буде працювати. Але ця людина не оправдала наших ожидань, ми просто беремо її, міняємо на іншу. Досить складно знайти навіть з 20 одну людину вмотивовану. Якщо вона хоча б буде наполовину мотивована, ми далі йому дамо. Ми все зробимо для того, ми його вмотивуємо. Але людина, якщо не вмотивована, вона хоче просто десь откосить, за що других виїхати, то Я дуже сильно за ці 2 роки навчився людей бачити із середини. У мене є боєць, він навіть ніколи не воював, але він сказав, що я хочу вбивати, я хочу вбивати, я дуже сильно хочу вбивати, дайте мені цю можливість. Він по сьогоднішній день в моїй групі, він навіть не то, що добре, він навіть краще, чим треба, і це добре, якби так всі були. Просто робити свою роботу і вбивати. Дякую Національній гвардії, 18-й Слов'янській бригаді, що дала можливість мені легально вбивати людей. Не людей, а піде.
Не Так.
Це класно. І тим, хто зі мною і далі це будуть робити, і тих людей, які буду я навчати, і далі передавати свій опит, вони будуть такі ж самі вмотивовані, їм прийдеться, в них немає вибору. Я люблю свою роботу, я хочу далі в ній розвиватися.
Тобто ти себе не бачиш вже в цивільному житті?
Та кому воно треба? Для тюльпанів, для цвіточків. Пусть я йду по формі, я відчуваю себе перед людьми на рівень вище, тому що я бачу їхню реакцію, коли вони мене бачать.
Так.
Вони просто жахаються. Вони просто жахаються, вони бачать людину по формі, вони вже все, щас їх заберуть на війну, через день їх уб'ють, на другий їх поховають, і все, коротше, на тому життя закінчиться. Ну вони що себе там накрутили. Війна не для нас, хай воює хтось другий. Та блін, типи, прикриваєтесь дітьми. Та в мене скільки побратимів померло, в яких були діти, були сім'ї, були так же само рідні. Вони не ховалися, а ви просто мужики лоби по 40, по 50 років. Ви сидите там, блін, ну я вас зневажаю просто максимально. Гине цвіт нації, а такі люди дадуть далі продовження свого роду, будуть навчати своїх дітей, друзів, знайомих, родичів тому, чому вони зараз навчають. Це ухилятися. Якщо це побачать люди, які мене знають, які вони знаходяться там на гражданці, мені от абсолютно на них начхати. Чому це переросло в помсту, коли я втратив свого першого побратима дуже близько, якого вбили. Потім ще одного, потім ще одного. І тоді я вже зрозумів, що бажання крові, ну а як по-другому, вони прийшли на нашу землю, вони вбивають жінок, дітей, вони вбивають моїх кентов. Ну, типа, за що їх жаліть? Навіть коли ми їх узяли в полон, вони для мене зовсім не були полоненими, я їх зневажаю. І всі в моїй групі, вони знають, як я до них відношусь. Сам я розумів, що це обмінний фонд, дуже багато людей так же само з нашої частини потрапили в полон, і не з нашої, і цих людей потрібно міняти кимось, навіть таким непотрібом, м'ясом цим. Тому що зеків швидше міняють, чим Звичайних добровольців, не добровольців, а мобіків русських. Я до них негативно відношусь, ну, типа, максимально. Вони там брат, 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 брат. Я йому кажу, блін, дядя, закрий рот, тому що ще раз скажеш на мене брат, я тобі. Адреналін дуже класна штука, але у мене вже її перенасищення йде, я її вже не люблю. Тобі і гори по коліна, ти не відчуваєш ні болі, ні фізичної, ніякої, ні психологічної. В тебе дуже багато сил. Наскільки він виробляється в організмі, що просто тобі море по коліна, ну це, мабуть, красиво сказано, тобі взагалі, в принципі, все одно. Я жінок поважаю дуже сильно, які пішли до армії, навіть ті, що воюють на рівні з козаками. Я їх дуже сильно поважаю. І от коли буде в мене люба можливість принизити якогось ухилянта, я буду говорити: ось, о, ладно, я на неї подивись, і типа, хто ти. Я більше виріс як людина, більше став поважати себе і те, що я роблю. Я б навіть сказав, людиною, якою я прийшов в 22-му, і людина, яка я зараз, це зовсім різні люди. Перший час мене не розуміли навіть мої рідні, вони не розуміли, що зі мною відбувається. Зараз, ну, я себе повноцінно відчуваю, я знаю, хто я, що я роблю, що я маю далі робити. Я досить мотивована людина. Я б навіть сказав, який я прийшов у 22-му році, зараз це на порядок навіть вище. Я люблю свою роботу, я хочу далі в ній розвиватися. Буду надалі знаходитися в силах оборони, буду виконувати свої обов'язки, буду готуватися до іншої війни. А вона буде. Ні, я атеїст. Я вірю лише в випадковість і в судьбу. Ну, те, що тобі написано, говорять, той, хто повинен втонути, він не згорить.
Так.
Той, хто повинен горіти, він не утоне. Оце для мене судьба. Ну, через 5 років заведемо дітей, а може через 10. А зараз ти вже думаєш, та завтра мене забаранять, типа, а дітей немає, так може їх сьогодні треба вже робити.
От так от питання якраз.
Та.
Одружився б під час війни?
Одружився.
Ще не одружений.
Ще не одружений.
Дівчина є?
Єсть.
А чого не робиш пропозицію?
Зроблю на все свій час. Да, там именно все спланировано, красиво, так все максимально.
Момент собі знаєш, та як? А, вже сплановано.
Конечно, там все просто осталося дождатися цього времени.
Ага. Пора?
Я дуже сильно хочу. Я хочу сина і дочку. Хочу.
Ага.
Дуже сильно.
Тобто вже все заплановано, так?
Та, напевно.
Просто <laughs> потрібен був час знайти підходящу людину. Вона переживає, але мене в якомусь сенсі це мотивує, щоб повернутися. Вона ставиться не до того, що я роблю, а тому, що між нами відстань велика.
Так. Так.
І ми рідко бачимося. І це досить, досить складно не для самих відносин. Відстань — це не є проблема. Для розвитку.
А що найтяжче в справі бути командиром? Командиром бути нелегко.
Зробити неправильне рішення, яке матиме фатальну помилку. Фатальна помилка — це коли загине людина. Я завжди цього боявся, що через мене хтось може загинути, тому що це велика відповідальність. Особливо втрачати. Одне діло, коли ти втрачаєш побратима, свого знайомого, товариша на війні, але коли твоя група або твій взвод переростає в сім'ю твою, в яку ти свою душу, все, що в тебе до цього лежить, ти туди просто вложуєш, максимально туди вложуєшся, в людей і все. І хтось випадає, ну, це дуже тяжко. Особливо в стресових ситуаціях, коли в основному, якби план не був який красивий, хоч він на 100% продуманий, тільки як ти виїжджаєш, уже все йде під сраку. Ніфіга в тебе вже не буде так, як ти задумав зовсім. От вообще, ну який би план ідеальний не був, нічого не вийде. Ті ж самі висадки, посадки, коли йдеш і так далі. Це дуже важкі рішення, кожне рішення, кожна затримка. Чим довше ти будеш думати, чим швидше може наступити ця ошибка. Завжди потрібно думати декілька разів, а ці декілька разів потрібно в одну секунду подумати. Як, що прийняти, не прийняв. Ну, все.
Ну, ти супер крутий. <laughs> Ми дуже довго з тобою поспілкувалися. Дякую тобі велике.
Пожалуйста.